Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження по грі TheOuterWorlds 2. Так що зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію і дійшли були от сюди. І нам тепер тут треба в чомусь розбиратися, які квести виконувати, а які ні. Так що поїхали, продовжуємо наше проходження. Погнали того. Хороші новини, в мене вже сьогодні буде стіл. Все вам покажу фотографії. Дякую вам всім ще раз, хто донатив і все. Ви не забувайте донатити в ЗСУ, а ми погнали, продовжуємо наше проходження. Так. Ой, а що то таке? Нам тут треба обрати, що робити. Я, коротше, намагався налаштувати так, щоб гру писати через ігровий режим. Не виходить. В мене пише Error Machine Code через ту програму і все. Ну, коротше, будемо писати так. Але в грі при пониженні налаштувань графічних ні гриця немає того. Не може зникнути компіляція шейдерів. То, коротше, як в Сталкері другому. І все. Ну, коротше. Гаразд, нам тут треба щось робити, треба уважно слідкувати. Може взагалі щось не тут, ну. Просто в мене глючний сайд-квест може. А, треба було сюди сходити, а я тупив, ясно. А тут що тоді? Можемо щось обчистити. Поки нікого нема. Шаримося.
Коротше, я мусив в минулій серії вирізати той момент, де я кашлянув, бо тому що я так кашлянув, що був, що ви би оглохли. А як я попробую зберегтись і... Ну ні хрена не зрозуміло, що робить далі. Може всіх їх перебить та й все. Збої в квестах. То напарник. Коротше, ніфіга непонятно, що робить. Якби ж в грі був український переклад, то зразу можна було би щось зрозуміти, а гра тільки типу вийшла, ну, на пів відсотка, а має вийти повністю 29 числа. Так що таке, бо я щось надурив вас в якійсь там серії, типу, що в першій серії, що типу гра, то в грі є дочасний доступ у Steam лише за який ви можете заплатити, типу, в Steam. І все, і грати з дочасним доступом. Ось так я мав сказати це. А я заплутався. Коротше. Я мушу поняти, чому в мене квест не робить. Я майже туди дійшов. Ну я просто не розумію, що тут треба таке загадкове знайти, що то, коротше, стрілятися з ними не варіант. Лутати тут все не варіант. Коротше, я не буду кричав в мікрофон, я буду себе контролював.
Тут я був, то не то. Може мені взагалі йти в інший керунок, може я тупенький. Ні, ну показує сюди. То якийсь квест не рухомий. Я чити не використовував, щоб типу гра якийсь софтлок мені давала. Бо тут чити в принципі не можна використовувати, тут такого немає. Типу відкриття консольного меню і так далі. Може нам дійсно треба просто піти і все. Не знаю, я буду провіряв все в грі.
Familial classification I. Raptidon, protected
Диви, рептилії нападають тут. Та як у минулій частині.
Commander, your diet is not advised at this time.
Бляха. Зараз. Йоперсте. А я не знаю, куди гра софтлок мені дала. Зараз я знайду, може втіхаря тут є українська. Типу, може це обманка якась. То воно, бо я не розумію, що тут треба йти туди, таке відчуття, що півквеста поламано. Типу, як по-інакшому сказати. Дійсно таке відчуття, що півквеста поламано, бо тому що мені показує війти в будинок, а що в будинку зробити, не розумію. І ще на кабель показує. Може... Ну тут ні, тут я тикався в терміналі, може треба добре потикатися. Я тикаюсь вже, о. І що? І що, і куди я далі маю йти? Тут?
I know short time ago. I had access to Somebody have ours.
Ага. Сюди ж показує знову ж таки. А ти взагалі хто? Може, ти мені допоможеш вирішенню? Мої проблеми. Ні, йому начхати. Гра мій IQ поламала. А, тут був прохід в підземку. Ясно, вибачте, що я так тупив, блін, я ж не знав. Доведеться підрізати півтупняка знову при постпродакшені. А що, я знав, що там, типу, приховане того є щось. Ой, бляха, мене в атаку. Стріляй. Коротше, угу. Все ясно, треба було в скриту підземку зайти. Так, може, у них тут щось є, лутаємось. Так, ябка, ябка. Я здогадався, нарешті. Добре. Тобто, чуваки, як будете грати ту гру, як ви захочете купити, коротше, як ви зайшли сюди, дивіться, то ви тако йдете не туди от, а сюди от. І все, бо тому що я ступив, я не знав, що тут є секретний прохід. Ну, вибачте, так. Тут щось є важливе. Коротше, все, що важливе, все лутаємо. Бо то ж гра типу лутер-шутер. Угу. Так. Я збережусь на всякий випадок. Так. Добре, що тут є моя любима кнопка збереження F5. <laughs> Хто пам'ятає, як я проходив другу халфу, той пам'ятає, так. Коротше, треба тепер виходити. Я так зрозумів. І заходити сюди, по-моєму. Тепер термінал не іскриться. Так. Угу.
Я буду стіл. Короче. Окей. Тут що? Угу. Тобто мене... А де мене впустять далі? Типу, ну я вийду ще раз. І де, типу, мені покаже хід конем. Коротше, тут щось треба дослідити. Бачите, воно крутиться як локатор. Угу. Може, ще щось я в підвальному приміщенні не додивився. Хм. Добре. Так. У мене нема флешлайта, оце обідно. Типу, ліхтаря нема. Це я думав, це робот. Угу. Крафтінг. Ага. Прокачана система крафту. Угу. Level 3. Угу. Короче, guns. Короче, знов доступна прокачка в грі. Окей. Так. Ого.
Error. Island is there. The island is home.
Той робот нічого не дає. Ага. Ігра зависла просто. Ну, коротше, це була така серія по цій грі. Бувайте, папа. Було круто.